Добрий день, дорогесенькі мої! Мене звати Анна і я зі Львова. Я живу багато років в Італії і я дуже сильно люблю Італію. Італія – це для мене. Багатьом не подобається, мені подобається. Я сьогодні не хотіла говорити про Італію, я сьогодні, мені треба багато, багато, багато є чого вам розказати, але сьогодні ми будемо робити, е, говорити про кохання, про кохання, про любов. Сан Валентіно на, м, при-, приближається, і ми будемо про це говорити. <laughs> Дякую. Дорогенькі мої, що означає мати хороші вікна? Ви подивіться, яка велика температура в мене в хаті. Я ось так, з довгим рукавом, як бачите. Вчора ми трошки після обіда включили на, на ціле після обіда, не на, на ціле, на чотири години ми включили, і в хаті дуже-дуже тепло. Так, що я хочу зараз зробити? Я зараз хочу, бачите, в мене ось така рослинка є, я, вона дуже, вона має один рік тільки. Ну. Я її отак з Джадою, з тою дівчинкою з автизмом, я її так е, йшла по вулиці, і я кусочок відірвала її і посадила в землю. Вчора ввечері ми душ прийняли, я цю квітку знову сюди поставила, бо на дворі трошки холодно, я її теж сильно люблю. І я хочу, щоб вона в теплі в мене стояла. Дорогесенькі мої, я хочу, щоб вона в теплі в мене стояла. І е, що я хочу сказати, що мені треба її помити, ось цю рослинку. І дивіться, як вона у мене гарно виросла. Я її так жартуючи поставила ось такий, колись мені подарували на моє день народження багато років назад. Оцякий от, він мені якраз по розміру тут підійшов, бачите, по такому розміру. І я взяла, запхала кусочок, кусочок по вулиці йшла і відщипнула ось такий кусочок, бачите, відщипнула. Це є така, як називається, п'янта граса, це означає, я не знаю, як воно попукає, вона ціла-ціла з порохом. Я її хочу зараз помити. Я її отак запхала в землю, і вона почала рости. І подивіться, в якому вона малому горш-, горшкові росте, тут було вісім сантиметрів є тільки. Немає знизу таких, щоб вода стікала, ви розумієте? І як вона гарно у мене тут росте. Ви подивіться, який корінь в неї тут є. Подивіться, вона починає рости вже як дерево. Оце не треба було ставити. Це я отак зверху кинула, і воно портить пейзаж. Воно тут добре не росте, бо ця, воно на, на, якщо на балконі в мене росте, тоді воно росте добре. Якщо бракує трошки м, світла, тоді воно ось таке, воно довге, таке, ті розочки, вони довгі ростуть, вони некрасиві ростуть.
Зараз я хочу взяти і душ е, помити, під душ її трошки помити гарно. Пізніше навесні я її хочу так само, я її ще хочу розмножити. Я її, мені треба постригти, трошки тут постригти, ну, коротше, мені треба привести в порядок. Але вона ось так криво розрослася, і вона мені так дуже підходить. Ви подивіться, яка, я зараз помию, вона буде, вона дуже має багато пороху. І ось така беля фігура, ви, ви собі представте, заходите в ванну і ви бачите, і ви бачите ось таке живе щось. Це багато людей ставлять таких всяких пластмасових, купляють дорогі пластмасові, вони гарні, красиві, вони похожі на, на натуральні квіти, але ніколи ця, ви знаєте, ця пластмаса ніколи вам не дасть такої енергії, такої радості, як ви зайдете і ви побачите живу квітку, яка дихає, яка дихає, яка вам дає радість, яка дає вам енергію. І вам майже не віриться, що вона є жива. Хочеться от її прямо отак руками помацяти, подивитися, попробувати, м'ягенька, тверденька, яка вона. Вона дуже багато пороху має. Зараз я її гарно помию, і пізніше я її поставлю ще тут трохи. А пізніше на літо я її поставлю на, на терасу. І в мене не балкон, дорогенькі мої, у мене тераса. Тераса, бо в Італії є тера... В мене не тераса, а терацо, о на кінці. Тому що тераса в Італії – це на остатньому поверсі велика тераса, яка має багато десять-п'ятнадцять метрів квадратних. У мене терацо, тому що у мене не втиснено в будинок. У мене тераса, отут моя тераса вже починається, бачите, вона всередині в будинку, вона не виходить. Балкон – це той, що на вулицю виходить, той, що стерчить поза будинком. Ось тут напротив, як ви бачите, це все називається тераса, тому що воно втиснено в будинок. Балкон той, що стерчить на, виходить на вулицю, і з трьох сторін він обвід, обвиває його вітер з трьох сторін. Зараз я постараюся взяти і скоренько душ, під душ занести цю рослину таку. Вона осторожно, щоб мені не впало. Я мити тут в кухні. Ми вже поміняли кран. Мій компанію закликав гідравліка і заплатив п'ятдесят євро <laughs> за те, що він поміняв. Прийшов і поставив кран. Пізніше я вам про кран. Кран коштує вісімдесят, сто вісімдесят євро, оцей новий, плюс п'ятдесят за те, що нам зробили. Ось так. Бачите? Як її тут гарно таким, така легенько-легенько тепла вода. Я її так гарно-гарно помию. Тут нічого страшного, тут я все витру зараз. І рослинка буде дуже щаслива. Так вона мені тут висохне до вечора. Я ввечері прийду і поставлю її на місце. Як ось так, бачите, з одної сторони, зараз з другої сторони.
Дуже добре. Гарно, гарно помию. Sorpresa oggi.
Eh,
Sì, ti ho portato sorpresa, ora ti faccio vedere. Guido вже поїв. Hai mangiato tutta colazione, hai fatto, vero? Prima di me, Guido?
sì, sì, sì.
Bravo. Сьогодні другий раз я йому вже кусочок тортика принесла, але дуже малесенький, бо він вже вчора з'їв і сьогодні я ще один раз принесла. Ось такий маленький. Ми йому вже інсулін зранку даємо. Е, Зранку, ну, він е, таблетки п'є протягом дня, а пізніше ввечері ще укольчик. Бо в нього діабет, але отакий маленький кусочок. Guarda qui, Guido.
Ma è roba da mangiare.
Sì.
Uh, buono.
Ma dopo pranzo vuoi mangiare ora, Guido?
È un pezzettino, sì.
Ah, pezzettino assaggi, va bene. Con mani, con mani. Oh, bravo così, vai. Vai. Син приходить, йому завжди солодке приносить. Е? Com'è?
Buono.
Un altro morso, dai, fai un altro morso. Тут я йому чай вже приготувала, теплий-теплий. Зараз ми будемо виходити. Їдемо в бар, ми в барі ніякого солодкого не беремо, тільки кафе. Син от приїжджає, вчора ми в бар ходили, знову солодке ми взяли. Vai, Guido, mangi pochino. Pochino metà, poi lasci eh, per eh, dopo pranzo, non lo so, Guido.
Sì.
Lasci dopo pranzo, ora usciamo. Ti è piaciuto, Guido?
Buono, buono.
Buono?
Sì.
Так, трошки я його, бо йому не можна ноги, як ви мені написали. Не можна йому ноги м, a cavalcare. A cavalcare, cavallo, cavallo, a cavalcare, cavalcare. Це він не з'їв, ще вчора з вечора не з'їв. На обід буде їсти. І зараз ми виходимо. М? Vai, Guido, bene. Кафе для мене Гвідо вже випив. Може, трошки зі мною ще вип'є. Він вже каву з молоком випив. Бачите, тут він вже поснідав. Все. Зараз мені треба помити і ось таке кафе. Іллі. Іллі ось таке ми п'ємо тут в Італії. Ну, таке, якщо без знижки зовсім, воно коштує приблизно сім євро, двісті п'ятдесят грам. Це саме таке дороге кафе, і воно ще платиться за те, що баночка красива. Бачите, за баночку теж треба платити. Але мені здається, що Іллі роблять тільки в такій баночці. Вона так закручується, вона така тверда-тверда, желізна прямо, не пластмасова. На мене чекає, я пішла, е, зараз я його заведу, пішла взнала і сказала, що приймуть його. Е, Треба побрити бороду, помити голову і обстригти чуть-чуть, провести Гвідо в порядок. Ha detto ok, si può andare, Guido. Aspetta, andiamo più vicino con la macchina. Під'їдемо трохи машиною ближче, тому що це далеко. Далеко, десять метрів, але для нього далеко.
Ось так. Скоренько, скоренько, основне, щоб голову помили. Я дуже задоволена, що помила голову. Тоді його не буде чихатися голова, бо він її вже давно не мив.
Perché avete che andate a
Яка фігура, це кубани. Яка у них ідеальна фігура. Жінка має більше ніж п'ятдесят років.
Perché se con fuori no.
Так само тут працює мама з двома синами.
Che senso c'è?
І вони такі, такі всі красиві.
Ah, ormai è, è, è,
Кубанці, вони взагалі такі дуже, мені подобаються, красиві, сучасні.
Ieri sera era in campo cominciava a tirare vento, mamma mia, ho fatto allenamento contro vento l'altro.
Мама так гарно виглядає, їй більше ніж п'ятдесят, бо синам, напевно, вже під сорок, тридцять п'ять плюс двадцять, тридцять п'ять плюс двадцять, де, ну, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят років.
Quello Mare va bene.
Вона, напевно, має. Ось такий Гвідо, красавчик.
¿Qué hace? Pero no, porque seguro él no me va a dejar, no me va a dejar salir, no la va a dejar salir cuando ella que coja la maleta, ¿me entiendes? Y, <laughs> ay, qué lío.
¿De dónde es ¿De dónde siete
Que vaya con la policía.
No, con la policía no, porque
chavo?
Ajá.
no, él no quiere, no, él le dice que cualquier cosa tú le dices, eh, tanto para la amiga, a la amiga, si cualquier cosa te llame, ella es de, de para allá, de,
Com'è, Guido?
Siciliano o calabrese?
Contento?
ay, de,
<laughs> Гвідо
O sardo?
sardo, sardo, ¿verdad?
сміється, задоволений, задоволений.
Ustedes?
Що він має робити?
Esa gente, come si fa?
Його завели, завели.
Quando voi vedete mucho esa gente, de natura de natura tiene problema de quitar a las mujeres.
<laughs> Він тільки буде витягне кошельок і, і заплатить, і все.
Sotto, sotto mete la persona, la mujer es la que cocina, la mujer gana.
І що зробити? Ось так старість є така. Йдемо до хати і п'ємо чай, горячий чай. Хльобаємо. <laughs> Ще теплий. Тяжко зі старими людьми ось так працювати, бо помало ходять, погано ходять. Тут болить, нога болить, і він цілий тиждень не ходив, і трошки вже погано ходить. Слабший стає, ну що зробити? Треба йому ходити, ходити. Основне до літа дожити, там пізніше буде легше. Легше одягатися, легше на сонці може сидіти. Літом набагато краще все буде. Com'è, Guido, buono?
Sì.
Бороду побрив. Зараз мені ще шапку знімлю. Вже голова його не буде свербіти, а то він ж вже багато днів, місяць вже як голову не миє.
Вау, buono. Почався, останній сир я дала. Зараз мені треба буде натерти ось цей сир. тридцять місяців він витриманий, і він коштує у нас приблизно, якщо без знижки, двадцять шість євро, якщо зі знижкою двадцять чотири за кілограм. За кілограм, дорогесенькі мої. Guido, com'è? Ti piace?
Buono, buono.
Buono? Guarda come capelli ce l'hai belli corti, Guido. Wow, anche barba abbiamo fatto. Sono contenta di tutto questo. Da, da, da nostra visita al parrucchiere, da barbiere siamo andati, eh?
Eh sì.
Barbiere ci vuole ogni tanto. Спочатку треба дати дві ложки повних-повних і гарно розвести в теплій воді, бо воно погано розмішується. Пізніше додати такої тепленької, аж забагато. І це буде какао таке з вітамінами, тому що я отут каву я залишу йому на пізніше, як він після обіду трошки, теж небагато є, ну трошечки є, ну йому вистачить. На після обіду, як він сам встане. Газ закрутити. Баста. Не треба багато, це, основ... це від води не залежить, залежить, скільки ложок ви даєте мерітени з вітамінами. Такий вітамін продається в аптеці і так само в супермеркату. Така баночка коштує вісімнадцять євро. вісімнадцять-дев'ятнадцять євро. Ecco qua, Guido. Vai. Che c'è? Cioccolato caldo, Guido.
Uh, buono.
Oh, ora sì che è buono, più buono di caffè.
Eh sì, sì.
Caldo caldo.
Buono, buono.
Ti piace? Mm. Старі люди так пережовують і не їдять до самого кінця фруктів, тому що це їм тяжко на желудок. Вони сік випивають і баста. Масаджу Гвідо aperto. Я відкрила йому на двадцять хвилин, хоча трохи, щоб повітря пройшло, щоб воно, бачите, зранку було так, а зараз воно так є. Ну, не є погано, не є погано. І отак я йому такий масаж роблю, щоб циркуляція крові була добра. О, бачите, отак. Легенько-легенько. Come va, Guido? Eh?
Eh, come vogliono.
Non ti fa male così, vero?
No, no.
Così no.
Pochino, pochino. Мені ж не тяжко, вже тут нога є, час є. Що ж я сиджу на кріслі, дорогесенькі мої, ось так я сиджу тут, бачите? Оп. Я жінка спортивна. Я це все скоро роблю гарно і з задоволенням. Гумочка у мене тут завжди стоїть, як треба волосся згорнути, я його скоренько згортаю. Ecco qua, così Guido. Hai visto? Ce l'hai belli piedi, magri, кажу, худі ноги, він мається дуже добре.
Meno male.
Ну, не, бачите, не, на дев'яносто шість років нога нормальна є, не є, не є груба, не є повна, не є, скажімо, напухла. Bene. Che misura ce l'hai? quarantadue, Guido?
Sì.
Uh-huh. Guido, mentre ti faccio massaggio, eh, raccontami di tua moglie, come, come sei conosciuto, як ти познайомився зі своєю жінкою?
Lei era impiegata in tribunale.
Вона в суді працювала напротив,
Davanti a me ci aveva la falegnameria del mio zio.
напротив, де він робив.
E allora l'ho conosciuta lì.
Він свого вуйка працював. Йому...
Poi andai a fare da, dal suo babbo
Aspetta, aspetta, Guido, eh, ora traduco che eh, tua, tu, його жінка працювала напротив його роботи, там, де він працював. Він працював, е, е, той, що меблі робить, як він називається, столяром. А напротив був суд. І вона там сиділа, вона в суді працювала, вона печатала на машинці. Дівчина молода, печатала на машинці. Вона заходила на роботу, Гвідо заходив на роботу, вони часто бачилися, і вони так познайомилися. Poi Guido, come, come te, prima serata, eh, prima volta quando siete usciti di sera, com'è stato? Racconta. Як, як, а, вона е, працює...
e lei stava a Cinigiano, sicché e la sera non ci si vedeva.
Aspetta, Guido. Е, вона, вона жила е, кілька кілометрів, це буде так, де десять, п'ятнадцять, ну, ну сорок, тридцять кілометрів від е, з того місця, де вони е, познайомилися. Però tua moglie affittava casa a Grosseto o no?
No, no,
Tua moglie affittava casa, no?
no, no, ci stava lei.
Eh, lei andava, dove dormiva tua moglie quando era ragazza?
A, a Grosseto, a Grosseto, il suo, il suo babbo gli pagava il coso.
Ah. Пойдемо. Трошки болить нога, але що зробити?
Ma guarda che, che fiori hanno fatto.
Прогуляти треба. Ага, fiore, квіточка яка гарна.
Guarda bellino che è.
О, guarda qui, Guido. È spontaneo, è una, un fiore che nasce così, senza...
È così perché io non gli faccio niente.
Da seme, він каже, що він не, не садив цю квіточку. Йдемо в бар пити кафе.